Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць, місяць у Скорпіоні, день місяця двадцятий, символ якого орел. Це день духовного перевтілення, енергетично дуже насичений день, день щастя та удачі. Відправляйтесь на природу і відпочиньте, і відновіть свої сили та душевний стан. Усі починання двадцятого місячного дня будуть успішними, якщо ви незалежні та впевнені у собі і в тому, що ви робите. Це один із найкращих днів для того, щоб перейти на нову роботу, а також для вибору професії. Зробіть вибір у двадцятий місячний день, і це буде гарантувати вам повний успіх та вбереже вас від помилок, тому що в двадцятий місячний день ми ясно бачимо свою ціль і чітко передбачаємо наслідки свого вибору. двадцятий місячний день допомагає нам віднайти стержень, свої принципи, по великому рахунку віднайти самих себе. У цей день можна заказати собі сон, і він вам багато чого розкаже. А ще в цей день можна погадати на хмаринках. Ой, той, хто уміє читати знаки на небі, може побачити знамення. Дуже гарний день для молитви, медитації, пізнання космічних законів. Для пізнання та преображення своєї душі. У цей день ми можемо знайти свого учителя, ну в сенсі духовного наставника, та зрозуміти сенс свого життя. Це день для таких активних, рішучих, пробивних дій. У цей день добре розпочинати будівництво, приймати важливі такі виважені рішення. У цей день варто зберегти дружні стосунки з усіма, а ще забороняється проявляти високомірність, злобу, брезгливість. Це енергетично насичений день щастя та удачі. У двадцятий місячний день ми відчуваємо теплі, романтичні почуття, а ще в цей день можливе духовне прозріння. А ще у нас місяць стоїть у знаку Скорпіона. От. Він допомагає тому, щоб життя людей стало різноманітним, неповторним, от, наповненим. Особливо яскраво це проявляється у відношенні із другими людьми. Нові цікаві знайомства неодмінно співпадуть із днями Скорпіона. У ці дні значно покращуються інтуїтивні здібності людей.
А іще легше відгадати, що саме відчувають другі люди. Місяць у знаку Скорпіона – це знак води, водної стихії. Саме тому емоції будуть значно сильніші, ніж у другі дні, а емоційні потреби значно виростуть. Утримайтеся від прояву негативних емоцій, нестриманості і не старайтеся бути занадто активними у спілкуванні. У місячний період знаку Скорпіона загострюється сексуальна чутливість. Цей час відзначається іще й активністю розумового процесу, загалом завдяки підвищеним інтуїтивним здібностям. Виконання любої роботи, побутових проблем відбувається інстинктивно. У дні Скорпіона ми просто знаємо, як нам повестися в тій чи іншій ситуації. Целенаправленість та впевненість у власних силах при внутрішній зацікавленості додадуть можливості досягти певної наміченої мети. У цей період люди стають скритними, але відчувають потребу в емоційних переживаннях. У ці дні може проявитися скрита, затаєна енергія пристрасті, можуть себе проявити оті глибинні процеси страждання і болю. І якщо ж ми будемо про це знати, розуміти, що це просто вплив місяця в знаку Скорпіона, нам буде легше із цим справитися. Ну, тобі ж трансформувати ці енергії в більш позитивні почуття. От чи відчуття. Нам треба буде не просто справитися з цією енергією, а й перетворити, переродити її в енергію сили. Скорпіон – це знак води. Вода – це печаль, сльози – це печаль, набряки – це печаль, кіста, люба кіста – це печаль. Печальні люди – це огрядні люди. Вся зайва вага цих людей – це невиплакана печаль, це невиплакані сльози. Скорпіон – це знак кусючий, ядовитий. От і герпес на губах – це печаль, яку не висказали, яка хоче укусити, помститися кривднику, ужалити словами. Висказуйте свої образи, не ковтайте їх, не замикайтеся десь у куточку, а зручно вмостіться наодинці у, у, в уяві своїй або й у голос так. Уявіть собі, що напроти вас ваш кривдник, і вискажіть йому все, що ви про нього думаєте. От коли ви вискажетеся, то от ті печалі, вони не перейдуть усередину, ви їх не ковтнете, ви їх відпустите, і тоді хвороба вас омене. От. Так що, коли людина висказується, і на душі стає легше. Не обов'язково це якійсь другій людині, можна просто висказати це в ефір, як я кажу. От. Так що у дні Скорпіона дуже важливо висказати свою печаль. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами були, була бабка Люся. До завтра.